Він не виграв Олімпійські ігри, він навіть нормально до фінішу не дійшов. Але саме його запам'ятав весь світ, а чемпіона ніхто. 92-й рік, Барселона, забіг на 400 метрів. На старт виходить британець Дерек Редман. Він мріяв про цю олімпіаду все своє життя. Пройшов 8 операцій, роки болю та реабілітацій. І все заради цього шансу виступить і виграти. Спортсмени на старті, всі готові. Постріл, забіг починається. Дерек стартує впевнено і одразу виривається вперед. Але на 250 метрах різкий біль. Дерек рве сухожилля і падає. Все, кінець. Олімпіада для нього завершилась. Медики вже біжать з ношами, а він, не вірячи в те, що сталося, намагається піднятися. Падає, встає ще раз і знову падає. Біль нелюдська. Але він все ж таки встає, кричить медикам: "Не підходьте, я дійду сам". І починає кульгати до фінішу. Раптом крізь охорону проривається чоловік, його батько. Він обіймає сина, і вони йдуть разом, повільно, крок за кроком. На стадіоні повна тиша. 65 тисяч людей затамували подих і чекають. А й за кілька метрів до фінішу батька відпускає руку Дерека, і він перетинає лінію сам. Останнім. Саме після цього моменту стадіон просто вибухає. Саме цей момент стає символом справжнього олімпійського духу. А його вчинок становиться настільки сильним, що крупні бренди одразу пропонують йому рекламні контракти. Не за перемогу, а за силу волі. Бо справжні герої, наприклад, як українці, це не ті, хто фінішують першими, а ті, хто не ломаються, коли все йде проти них. На сьогодні все, але завтра буде ще потужніша історія. Підпишись.